Netishyn вимагає змін. Сьогодні потрібні нові обличчя у міському парламенті. Депутатами мають бути чесні і принципові люди. Мером міста повинен стати розумний, молодий, енергійний чоловік з глибокими знаннями і досвідом роботи.
Кажуть, що за життя людина має посадити дерево, побудувати дім, народити сина. За свої тридцять вісім років основні завдання я виконав, навіть перевиконав. Але хотілося б працювати не тільки на користь родини, але й на користь громади міста, в якому виріс, здобув середню освіту, яка стала в подальшому надійним фундаментом для професійного зростання. У міському краєзнавчому музеї знайшлося місце для мого батька, як першого геолога ХАЕС. Він для мене був і залишається взірцем. Я хотів би війти в історію Нетішина як міський голова, який реалізував багато гарних проєктів, як мер, який відстоює інтереси громади на усіх рівнях. Лише у такому разі можна заслужити місце у рідному музеї. Якщо громада довірить мені керівництво містом, я використаю власні знання і досвід на її користь.
Олександр Шевчук має економічну та юридичну освіту. Пройшов шлях від майстра до керівника підприємств, до державної служби займався підприємницькою діяльністю. Працював на посаді начальника управління з питань роботи з митною службою Державна компанія Кабінету міністрів України, очолював Головне управління економіки Хмельницької обласної державної адміністрації.
Влада є такою собі лакмусовою бумажкою. Кажуть, щоб побачити, якою буде людина, необхідно їй дати владу. Коли Саші давали посаду, я як мама хвилювалася, боялася, чи вийде в нього, чи не загубить він свої чесноти, чи не забуде батьківську науку. Але все в нього вийшло. І от уже понад п'ятнадцять літ він обіймає посади, але він залишився хорошою людиною. Я все життя виховувала і ще виховую чужих дітей.
Задоволена їхніми успіхами, я щаслива мама і щаслива як учитель. Знаю, якщо будете голосувати за мого сина, якщо він буде нашим головою, мені не доведеться червоніти за свою дитину.
Олександра Шевчука підтримала Нетішинська міська організація Всеукраїнської Чорнобильської народної партії за добробут та соціальний захист народу. Своїм мером його бачать і представники високорентабельного підприємства Нетішина Хмельницької атомної електростанції. Вірять в Олександра Євгеновича вчителі та вихователі, сподіваються на позитивні зміни у місті і медичні працівники. Усі вони переконані, що лише цей молодий, розумний, енергійний чоловік з великим досвідом роботи зуміє спрямувати свої зусилля на користь громади.
Я висуваю свою кандидатуру на посаду мера для того, щоб зробити Netishyn містом з високим рівнем життя, чудовими умовами для самореалізації кожного його жителя. Переконаний, що саме міський голова з гарною командою однодумців зобов'язані створити чудові умови для відпочинку, розвитку та роботи. Netishyn вимагає змін.